Будь ласка, розкажіть нам, хто ви за фахом? Який у вас досвід роботи? Трошки про себе, яке у вас хобі, може, цікаво, чим займаєтесь, крім того, що <clears throat> професійно виконуєте. Які ви використовуєте технології для своєї роботи? Розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи з порталом Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Які у вас плани на майбутнє? Чим ви хочете займатися? Будь ласка, розкажіть про нашу співпрацю, як ми з вами познайомились і чого ми досягли.
Вітаю, мене звати Єлізавета Владиславівна. Я архітектор за фахом, спеціальність містобудування. Досвід роботи в мене такий. Я працювала в інтер'єрному проєктуванні, саме проєктувала офіси, житлові приміщення, проєктувала ергономічний комфортний простір для проживання людей в житлі та роботи людей в офісі. Також проєктувала високоповерхівки, робила територію для будинків, дорожки, під'їзди, майданчики, розробляла територію для генерального плану. Потім на останньому своєму місці роботи я працювала в містобудівній компанії, де виконувала проєкт частину генерального плану і також працювала в сфері адресного реєстру і в системі ЄДЕССБ. Я виконувала підготовчі файли для того, щоб загружати їх в систему ЄДЕССБ, точніше в ЄДРА, Єдиний державний реєстр адрес. Виконувала я ці файли в програмі ArcGIS, тобто всю текстову та графічну інформацію я підгружала в цю систему і працювала на цьому сайті. Так, там створювала анкети для того, щоб співробітники ОЗПА підписували і підписували також перевіряючі органи УВА. ОЗПА – це ОЗПА – це орган з присвоєння адрес. Використовувала також для своєї роботи у підготовчих файлах програму AutoCAD та інші використовувала графічні матеріали, такі як топосхема та інші. От. Щодо планів на майбутнє для нашої співпраці, я б хотіла продовжувати в тому напрямку, який розпочала на минулій роботі, а саме у роботі в ЄДЕССБ, продовжити верифікацію адрес і також продовжити роботу з генеральними планами. От. Для мене в будь-якій роботі важлива ціль. Як з генерального плану починається проєктування будь-якого населеного пункту, будь-якого підприємства, так і з верифікацією адрес усуваються помилки в адресах, покращуються обмінні дані між установами, а також це все протидіє шахрайству з нерухомістю. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви бачите нашу співпрацю, по яким напрямку ми могли б з вами співпрацювати? Дякую.